Мої шанування усім прихильникам студії Українського радіо в Житомирі. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Рада працювати для вас, бажати гарного та продуктивного дня. Станом на 6 червня цього року у Житомирі, в Житомирській області перебуває 64 тисячі 725 осіб, які через війну змушені були шукати прихисток в нашому регіоні. За цією цифрою долі людей. Серед них ті, хто пережили втрату рідних, дому, були під сильними обстрілами та зазнали наруги. Хтось в нашій області на певний час і йде далі в пошуках кращих умов, але більшість лишаються, шукають в наших громадах роботу, тут навчаються їхні діти, люди вже планують своє життя поряд із нами. Офіційно ми називаємо таких людей внутрішньопереміщені, тобто ВПО. І статус такий вони мають офіційно. В нашому ефірі ми навіть розповідали про ініціативу створення при міській раді міста Житомира Ради ВПО, яка б займалася питаннями інтеграції людей, які через війну опинилися в Житомирській громаді. І зараз в нашій студії психологиня, засновниця сімейного хабу «Літо» і місцевого навколокультурного простору, громадська діячка Оксана Вахнюк, яка нещодавно написала пост, який і спонукав нас до проведення, власне, цього ефіру. Пані Оксано, по-перше, вітаю вас в нашій студії. Спасибі, що знайшли час.
Доброго дня, рада.
І з вашого дозволу зачитаю буквально кілька речень із вашого посту, що в Житомир приїхало багато людей, сімей, дітей з різних куточків нашої країни. Хтось планує залишитися у Житомирі, хтось планував повернутися додому після деокупації, а у когось немає дому зовсім. Ми називаємо цих людей ВПО, послуги ВПО, допомога ВПО, свято чи табір для дітей ВПО. Маю пропозицію залишити цю абревіатуру для державних органів і служб, а в розмовну мову і життя ввести поняття «нові житомиряни». Ці люди приїхали у наше місто, і нам треба зробити все, щоб нові мешканці знайшли тут свій дім. Чому ви так вважаєте?
Мені здається, дуже багато залежить саме від назви. І як, теж це було в моєму пості, я про це писала, якщо ми називаємо людей ВПО, внутрішньо переміщені особи, вони себе і почувають таким чином, відірвали і зараз тут залишили, а далі знову кудись перемістять. Але коли ми людей називаємо нові житомиряни, це можуть бути нові львів'яни, тобто будь-яке місто. Люди себе вже відчувають приналежними до цього міста. Тобто вони частинка міста, вони не відірваний якийсь шматочок, який сюди якимсь чином, перенесло, перекоти поле, да? А вони приїхали, і це вже їх місто. Да? Хтось приїхав дорослим, хтось приїхав прям дуже дорослим, в 60 років. І ви знаєте, напевно, ми і для цих людей маємо зробити все, щоб вони все ж таки могли казати, що це їх місто. Можливо, не сьогодні, можливо, за рік, за два, за три, але дуже багато залежить від того, як вони інтегруються. І тут же ж питання не тільки про там якісь економічну складову, вона насправді дуже важлива для будь-якої людини, ВПО або просто мешканця, але ще питання, як місто приймає. От якщо ми будемо приймати як нових сусідів, нових мешканців, ну, не знаю, як нову дитину в сім'ї, да? З'являється нова дитина в сім'ї, і їй всі радіють, і всі біля неї ходять, всі якось їй там десь якісь там, вона стає старшу, смаколик, іграшку, ну, тобто нова дитина в сім'ї, як правило, отримує значно більше уваги, да? Бо вона маленька. І ми так само маємо взяти ось цих людей і зробити все, щоб вони себе почували тут комфортно. Тому що це наші нові мешканці, це нові уми, це нові якісь цікаві ідеї для бізнесу, це щось нове, це люди, які можуть бути окрасою, можуть бути гордістю з нашого міста. Бо ми насправді не знаємо, хто до нас приїхав. Мені здається, що це можуть бути справжні скарби, які ми можемо не розгледіти. І тільки от тому, що ми ось так ВПО. І вони їм буде тут некомфортно, і вони будуть шукати кращого, ну, якогось кращого міста, кращого дому. Ну, бо це, типу, закономірно, не знаю.
Я правильно вас розумію, що ви проти таких ярликів, тому що насправді от ми зараз з початком повномасштабної війни дуже часто бачимо, особливо коли до нас їхали дуже великою кількістю люди і їх приймали. І, звичайно, що найперше це було обігріти, дати умови проживання, дати речі першої необхідності для того, щоб люди просто заспокоїлися і емоційно були врівноважені.
Так.
Але зараз, коли вже, в принципі, певна адаптація відбулася, а ми повинні говорити про те, що це не якась пільгова категорія, що це не люди, які повинні себе відчувати як обтяження для громад, да, що от вони там споживацтвом займаються, а що це люди, яких потрібно чути, як ви кажете, знати кожного і розуміти, а яким є їхнє бажання, яку вони мають освіту і якими є їхні думки на майбутнє.
Абсолютно точно. Знову ж таки, якщо людина себе відчуває повноправним членом громади, він буде розвиватись, ну, людина буде розвиватися сама, і вона буде розвивати цю громаду, ну, для себе, для своїх дітей. Я завжди кажу, що я фанатка Житомира. Я люблю Житомир от понад усе. Мене запитували, чому так, не хочеш переїхати? Ні, не хочу. Почалась війна, ні думки такої не було. Єдине, що я хочу, я говорила про це 2 роки тому, 3 роки тому, у мене сину буде 9 років. Єдине, що я хочу, я хочу, щоб світ був відкритий перед ним, тобто будь-який куточок, куди би він хотів поїхати, вчитися, працювати або що. Але щоб його єдиною думкою не було «я хочу втекти з Житомира». Ну, тобто це дуже прикро. І мені хочеться, щоб ті люди, які сюди приїжджають, вони теж любили це місто. Але ж любов – це ж така якась штука, це двостороння історія. Прекрасно, коли любить і одна, і інша сторона. Тобто мають любити нові мешканці міста, але і місто має зробити так, щоб його полюбили.
Ми зараз бачимо, що в місті Житомирі, зокрема для дітей, проходять дуже багато різних дитячих заходів, і там завжди от є ось ця особливість, да, що там для дітей ВПО там безкоштовно, до прикладу, да, або ж там є якась там пільгова ціна. На вашу думку, це правильно? Я маю на увазі, що коли ми говоримо про дитячі активи, одна справа, коли дорослі, а інша, коли дитячі. Мені здається, що діти, насправді, їм байдуже ВПО чи не ВПО, вони головне знайти однодумців, друзів і нові емоції. Ось це розмежування на такому рівні, чи доцільно воно, чи виправдовує воно себе, і чи взагалі допомагає це інтегруватися?
Ну, питання дуже двояке. Мені здається, пільги можуть бути якийсь певний час, рік, два, я не знаю, треба теж знову ж таки визначати. Ну, тобто людям треба дати час встати на ноги, да? Окрепнути і так далі. Бо, знову ж таки, навіть якщо ми говоримо про дитячі послуги, ринок дитячих послуг, він широкий, різноманітний і він досить дороговартісний. Ну, треба на це зважати. Тобто, да, якщо у сім'ї зараз першочергове по плану купити там якусь побутову техніку, можливо, вони приїхали, вони тут будують життя, то, можливо, якісь речі для них не є першочерговими, і, знову ж таки, якісь гуртки або дитячі свята, ну, можливо, це мають бути на якійсь пільговій основі, але, знову ж таки, це не має перерости в систему, це має бути якийсь певний час, поки сім'я, скажімо так, окрепне. І в мене в моїх нотатках я собі зробила таку штуку, я її назвала для себе «Сім'я під опіку». Переїжджає в місто Житомир сім'я. Тато, мама, діти, одна, дві, три, я не знаю, можливо, це мама і діти, ну, тобто різні варіанти. І було би круто, якби сім'я житомирян брала таку сім'ю під опіку. І це не я зараз не під опіку в сенсі там повністю посадити собі на плечі, а це під опіку інтегрувати цю сім'ю в Житомир, показати, куди можна піти з дітьми. Бо знову ж таки, давайте говорити чесно, не всі житомиряни ходять там всюди на різні дитячі локації або там ще кудись, бо це, ну зараз питання фінансів, воно стоїть досить гостро, у всіх воно стоїть гостро, але ж є ряд дуже доступних розваг, навіть дитячих. І круто, коли житомиряни можуть новоприбулій сім'ї показати, а в парк можна піти не за гроші, бо там класні майданчики, а ще можна поїхати в гідропарк. А ще проходять дуже багато різних там майстер-класів, є підліткові клуби, безумовно, ну, місто, центри соціальних служб і так далі, ну, служби місцеві, вони роблять щось і розповідають. Але знову ж таки теж дуже важливо, ну, от я для себе поставила цю відмітку, і ви теж сказали про це. Свято для дітей ВПО, табір для дітей ВПО. Тобто ми що робимо? Ми ось цю групу, яка і так відірвана, приїхала, ми тут вокруг них, навколо них знову ж таки робимо якийсь забор, я не знаю, ну, ров, відмежовуємо.
Відмежовуємо, правда?
Треба робити щось інтегроване, тобто, ну, якимось чином треба це розбавляти. Знову ж таки, а є ряд послуг, ну, Я розповідала до ефіру, як мене зачепило, я просто хочу поділитися цією історією. Сім'я, яка переїхала з Бахмута в Житомир, дівчинці 8 років, мама замовляла кульки на день народження, і вона, ну, я ж кажу, це була одна фраза, що вона хотіла зробити свято в Лабіринт Kids, але каже, 12 дітей, ну, типу, мені досить дорого. Мене це дуже зачепило, тому що в 8 років, ну, свято, бачите, зараз ми знову ж таки, суспільство розвивається, і дитяче свято, дитячий день народження – це зараз не щось вау, ось таке, це типу норма. Норма для сім'ї, да, друзі, якісь аніматори і так далі.
Так, звичайно.
Але знову ж таки ми повертаємося 12 дітей, там, ну, не знаю, 150-200 гривень з дитини, це виходить досить таки велика сума для сім'ї.
Такий солідний бюджет, да.
Солідний бюджет. Тобто, можливо, можна зробити на базі міських якихось просторів. У нас є, боже, спортивно-культурні центри, да, підліткові клуби. У нас є управління культури і дім української культури, який робить свята. У нас є прозорий офіс. Можливо, можуть бути якісь історії, де ну, зараз ми все ж таки... Ні, давайте будемо звикати. Нові житомиряни можуть своїм діткам влаштувати свято. Можливо, це може бути не безкоштовно, але це може бути на порядок нижче, ніж якби це було в комерційному дитячому центрі. Тому що хіба це не ота сама інтеграційна вечірка? Нова дитина приїхала в місто, вона вже отримала якихось друзів в школі, так? І для них це теж про якийсь, ну, рівень, про якийсь, не люблю слово статус, але це теж про якийсь статус, це про заявити про себе. Ти йдеш на день народження до когось, у мене син, знову ж таки, він ходить, і він запрошує когось для себе, для них це важливо. І це от про інтеграцію. Тобто мають бути свята, мають і можуть бути пільги, але знову ж таки більше інтеграційних якихось заходів і вечірок. Тобто не виділяти, не робити ось цей бар'єр, ну, не вбивати кол між мешканцями і новоприбулими мешканцями, згладжувати максимально. Тобто, ну ось я про що.
Погоджуюся із вами, і от така думка виникла, зважаючи на те, що ви вже сказали, можливо, і суспільство буде інакше сприймати людей, які знаходять або тимчасовий прихисток, або уже тут ведуть такий осілий спосіб життя і шукають тут роботу, і тут навчаються діти, і вони, можливо, вже комфортно почувають себе. Я про що хочу запитати вас, можливо, і буде менше ось таких, знаєте, фраз, ну, давайте будемо чесно говорити, вони є як понаїхали, да? І от, а чому їм, так? А от у нас теж є якісь проблеми. Ну, тобто ось таке протистояння нібито між мешканцями однієї громади відбувається ось буквально, як на мене, з таким штучним забарвленням, якого можна оминути і без якого може бути якісне життя.
Я думаю, що так. Я навіть, ну, впевнена в цьому. Я про це дуже багато Роздумувала, я ж кажу, мої думки сягнули ще так званої категорії чорнобильців, да, зараз ми їх уже майже не чуємо і не бачимо, так? Але, ну, я ж кажу, я згадувала свої студентські роки, це була окрема каста, і знову ж таки тоді вбивали оцей такий кол між нами, студентами. І зараз відбувається те саме, і да, мені от прикро, що це робиться штучно, тому що чим швидше ми зітремо ось цю межу, тим все ж таки буде комфортніше і одній, і іншій групі людей, так? Ну, якщо нема забору, боже, всі перемішалися і все добре, так? І якось ми ж не йдемо по місту, ми коли йдемо по місту, ми ж зовні, там, по якимось зовнішнім ознакам ми ніколи не зможемо сказати, це ВПО, а це не ВПО, це житомирянин, а це, я не знаю, людина з Херсону, там, або з Бахмуту, або з Донецька, або десь. Ну, тобто немає таких якихось зовнішніх ознак. На лобі ніхто не пише. І є якісь штуки, які все ж таки, я ж кажу, створюються штучно. Навіть згадати 2014 рік, да, це ж була перша хвиля, коли, ну, почали їхати до нас люди.
Так.
А багато хто з них все ж таки осів в Житомирі. Хтось покружляв, покружляв і поїхав. Це може бути і це має місце бути. Люди дійсно хочуть повертатися до своїх домівок, ну, якщо є куди повертатися. Але ж багато хто осів. Давайте згадаємо славнозвісний готель «Житомир». Ви пам'ятаєте?
Пам'ятаю, звичайно.
І знову ж таки були ті, хто мешкали в готелі «Житомир» кілька років, ми не будемо вдаватися в подробиці, а були ті, які приїхали. Я просто знаю дуже багато людей, які в той час переїхали. Вони залишили там хтось бізнес, хтось сім'ю, і вони почали розвиватися тут. Я не можу сказати прізвищ, дуже багато роз'їхалось людей по області. Хтось започаткував ферму кури, ну, по закритий цикл, там, фотографи і так далі. Ну, люди, Вікторія Хромова, Джинджер, да? Ну, тобто, мені здається, її знає багато хто в місті. Тобто вона приїхала сюди і вона почала розвивати себе і щось навколо себе. І це, ну, мені здається, це настільки круто. Тобто треба створювати умови, щоб люди тут могли розвиватися, розвивати власну справу. Не просто шукати роботу якусь, аби яку, а все ж таки, напевно, втілювати свої мрії, щоб вони тут починали мріяти. В Житомирі теж можна відкривати кав'ярні, не знаю, магазини, якесь виробництво, щось започатковувати. Ось тут треба. Дітям треба робити так, щоб дітям тут хотілося бути. Щоб вони приїхали, о, класне місто, мені подобається. У мене тут класні друзі, які мені не кажуть ВПО, квартира у нас класна, і тут класні парки, і можна кудись піти, ну, погратись. Тобто ось ми що маємо зробити. Треба людей знайомити з містом. Знову ж таки, я собі там в нотатках писала екскурсії містом. На жаль, навіть не всі житомиряни були на екскурсії по Житомиру. Можливо, можна робити якісь, не знаю, там щоп'ятниці о 6 годині вечора відправлення з Михайлівської, якась пішохідна екскурсія центру міста, і можуть приєднатися І внутрішньо переміщені особи, ну або ж нові житомиряни все ж таки, і мешканці міста. І це ж знову ж таки, які класні штуки. Люди приходять, вони щось дивляться, вони дізнаються щось навіть про своє рідне місто, а уж тим паче ті, хто приїхав, вони між собою знайомляться. Ну, тобто це ж якісь такі класні речі, і давайте говорити чесно, це не коштує нічого для міста. Ну, можливо, оплата праці екскурсовода, знову ж таки, мені здається, з цим можна якось подумати. У нас є шикарний історичний факультет в університеті імені Івана Франка. Мені здається, якщо б їм закинути цю ідею, вони б з радістю готували такі екскурсії. Це ж теж, ну, класна штука і для факультету, і для університету, і для міста. Ну, тобто, у нас є... Раніше називали кульок, зараз, боже, училище культури, да?
Так.
Коледж культури та мистецтв. Мені здається, вони б з радістю проводили якісь свята для дітей. Це, можливо, знову ж таки, знову, да, треба зважати на тривоги, треба зважати на багато що, але робіть якісь штуки на тій же Михайлівській в парку або щось, якісь відкриті такі вечірки, куди можуть прийти діти, познайомитися, там якось, ну, інтегруватися між собою.
Ініціюйте, да?
Ну, тобто дуже багато всього є. І бізнес треба залучати. Я не знаю, дитячих центрів дуже багато. Мені здається, якщо би кинути клич, то кожен дитячий центр відгукнувся би на те, щоб проводити, там, не знаю, раз в місяць, два рази в місяць якісь інтеграційні заходи у себе. Вони би теж, ну, проводились. Ну, тобто, чим більше ми стираємо межу, причому зараз я навіть кажу, бачите, не тільки про економічне життя, це ж швидше соціально-культурне життя. Чим швидше ми зітремо ось цю межу, тим швидше люди інтегруються і тим менше житомиряни будуть казати, як ви кажете, понаїхали, або чому їм там всі пільги, або що. Ну, тому що, знову ж таки, да, ми вертаємося. Дуже багато конфліктів стається в сім'ях, в громадах, в країнах на економічному підґрунті. І да, треба говорити чесно, що ряд корінних мешканців не тільки Житомира, будь-якого іншого міста можуть жити гірше, на порядок гірше, а можливо і не на один, ніж люди, які приїхали. Це теж треба зважати, але знову ж таки, зважати треба, але не треба підливати масло в вогонь. Ну, я маю на увазі про що? Виділяти от як окрему касту, тобто зробіть все, щоб люди асимілювались, да, інтегрувались, ну, тобто, щоб вони тут ось якось, бо зовнішніх ознак ми ніяк не відрізняємося.
З однієї сторони, держава повинна виконати усі зобов'язання перед ВПО, тому що вони пообіцяли. І це однозначно, тому що державні зобов'язання – це все ж таки показник того, як держава дбає про своїх громадян. І всі ті обіцянки, які надані в законодавчому полі, вони обов'язково повинні бути виконані.
Але погоджуюся із вами, що от ви сьогодні говорите навіть про тих людей, які приїхали іще у 2014 році в нашу громаду і змогли стати успішними і реалізувати себе уже, до речі, у дорослому віці, і змогли трансформувати свої ідеї і зробити їх такою якісною роботою.
Да.
Це і приклад для тих переселенців, які, можливо, чекають пільг, да, або не можуть наважитись на перший крок, або їм важко адаптуватися. І це такий дуже гарний приклад того, що от вони змогли. Да й для мешканців громади так само, тому що, от, подивіться, люди приїхали, і вони змогли, у них вийшло. А як їм це вдалося? Поговоріть із ними, хай вони поділяться своїм досвідом, так? Пані Оксано, ви також у своєму написали пості про те, що ви маєте ряд ідей, як це реалізувати без великого фінансування, але з душею і розуміє, як може об'єднатися місто, влада, бізнес і мешканці в цьому питанні. Що потрібно сьогодні от нам, як суспільству, як мешканцям громади, зробити як ініціативу, можливо, для влади? Щоб все ж таки влада пішла на поступки і так само трансформувалася в цей процес. Як ви вважаєте?
Ви сьогодні згадували про Раду ВПО, так? Ми вже з вами говорили.
Так, так.
Я насправді випадково тільки вчора ввечері знайшла статтю про те, що ініційовано створення Ради ВПО в Житомирі. Також знайшла інформацію про те, що створена робоча група при Житомирській ОДА. Про створення робочої групи, з питань реалізації прав внутрішньо переміщених осіб при Житомирській обласній військовій адміністрації. Мені здається, мають просто бути створені якісь програми інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Ну, я не знаю, от Рада ВПО – це теж класна штука, але дуже важливо все ж таки туди включати не лише економічні питання, тому що я з інтерв'ю з пані Світланою, вона, я розумію, ініціатор створення Ради ВПО, вона назвала два основних питання – це робота і це житло. Але знову ж таки, от конкретно, якщо розглядати тільки в цій площині, то це буде те, що буде вбивати ось цей кол недружественності, ну, якоїсь недружелюбності між людьми. Тому що роботу всі хочуть, ну, незважаючи, приїхали вони чи вони жили в Житомирі. Ну, тобто є якісь питання, які вони актуальні в будь-якому регіоні. Ось, тобто нам треба знову ж таки, не поливати це олійкою, щоб воно палало ще більше, а навпаки згладжувати ці питання. Тобто, і мені здається, крута ідея от Рада ВПО, я ж кажу, я тільки вчора дізналася про це, але я двома руками і ногами за. Але от Рада ВПО, мені здається, наступний крок – це програма інтегрованого розвитку. Я не знаю, я дивилась, як це називають в інших містах, мені теж було цікаво. До речі, багато міст вже створили от прям програми, там у нас є програма соціального розвитку, да, і так далі. А це от програма інтеграції внутрішньо переміщених осіб. І там багато може бути складових, економічні складові, культурні складові, соціальні складові, бо зараз, знову ж таки, ми вертаємося до того, що соціальні ще якось, ну, вони, тому що держава зобов'язана, да, і вони виконуються. Я, можливо, не дуже послідовна в своїх думках, але хочу сказати, ми просто дуже важливо, щоб ми не дійшли до тієї межі, коли держава втомиться виконувати свої обов'язки. Давайте говорити теж чесно, це трапляється. Держава бере на себе зобов'язання, вона їх не може тягнути, так? І вона теж втомлюється. І далі, що у нас може бути? Ну, в цьому випадку ВПО це буде прям правильно, тому що внутрішньо переміщена особа приходить там в совбез або, ну, не знаю, прозорий офіс, ну, тобто в якісь державні органи через рік, два, три, тому що ми ж розуміємо, ну, що буде ще післявоєнний стан і так далі. І вже ті надавачі соціальних послуг дивляться косо і криво. Тобто нам треба максимально і про це подумати. І тобто, чим раніше відбудеться знову ж таки ця інтеграція, чим раніше ми дамо вудочку, якою люди зможуть тут в місті ловити рибу, ну, я маю на увазі заробляти, жити, тим краще для мешканців Житомира, для новоприбулих мешканців Житомира, для влади Житомира і для державної влади, зокрема, тому що, ну, нам треба думати наперед, нам треба не зараз просто давати хлібчик, дай, щоб від нас відцепилися, зараз скажу з позиції влади, а нам треба зробити все, щоб все ж таки, ну, просто створити умови, щоб люди могли самі тут розвиватися, щоб це не були тепличні умови, щоб це не повторився, як я казала, готель Житомир.
Так, звичайно.
Ну, тобто треба створити, ну, треба працювати. Я не знаю, програма, знову ж таки, інтеграційна програма, вона може містити дуже багато пунктів. Я назвала, насправді, самі примітивні. Я назвала про якісь заходи для дітей, що це мають бути інтеграційні вечірки, про екскурсії містом. Я назвала свого, я просто, в силу того, що я теж займаю, ну, зараз у мене дитячий центр на паузі, але я розумію, як працюють дитячі центри, я розумію, що вони можуть взяти на себе ряд якихось не зобов'язань, я не хочу називати це зобов'язаннями. Мені здається, що це має бути все ж таки добра воля, да? Ряд ініціатив можуть взяти на себе по інтеграції дітей у громаду, ну, Житомира. І я ж кажу, і державні органи, є бази, вони і так це роблять, тільки просто стирати більше грань. Ось і все. Мені здається, таким чином має відбуватися.
Я вам щиро дякую за цю розмову. Насправді, підсумовуючи усе сказане, ми ж говоримо з вами про найважливіше, що найцінніше, що є у нашій громаді, це люди, яких ми зобов'язані зберегти.
Да.
Зобов'язання, бо війна показала, що дуже легко усе втратити, і життя – це найцінніше, що є. І ті люди, які знайшли прихисток у нас і збереглися, вони повинні бути почуті, і вони повинні відчувати свою значимість. І тоді у них і у нас усе вдасться.
Так, 100%.
Оксана Вахнюк, психологиня, засновниця сімейного хабу "ЛІТО" і місцевого навколокультурного простору, громадська діячка і взагалі людина, яка дуже любить місто Житомир, сьогодні була у нашій студії. Спасибі, що ми про це поговорили. Про це варто говорити. І сподіваюся, що життя, яке ми проживаємо поки що у війні, після перемоги ми зможемо сказати, що ми зробили усе правильно для того, щоб мінімізувати ось ці виклики і жити спокійно, розвиваючи улюблене місто і Україну в цілому. Дякую вам за цю розмову.
І я вам теж дякую за запрошення.